20 років править у Сопівській церкві отець Олег. Із нагоди ювілею до місцевого храму приїхав і єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Василь Івасюк. Привітати пароха приїхали і інші духівники, а також представники районної влади. Побував на святкуванні і мій колега Богдан Малецький.
Отець Олег не тільки добрий парох для своїх парафіян, він ще й справжній патріот Сопова. Священик завжди активно бере участь у громадському житті населеного пункту. Про це на святковому богослужінні говорили керівники району. Богдан Болюк та Любомир Глушков привітали духівника та ще й нагородили грамотами.
Ми знаємо, що ви маєте дуже доброго пастиря, свого духівника, який вже 20 років тут на парафії, допомагає владиці і вам, щоб наше духовне життя кріпло, укріплялося, підтримував вас, допомагав вам. І це є дуже важливо. Я знаю, що коли громада підтримує свого священника, коли є одне єдине ціле, тоді є і порядок у селі, і порядок на парафії, і порядок у житті. Це є дуже-дуже важливо. Знаю, що ви його дуже любите, що ви його цінуєте, бо бачу сьогодні такий переповнений зал.
Владика Василь разом із отцем Олегом подякували владі за увагу до священиків. Вони благословили керівників району та побажали їм плідної праці на благо Коломийщини.
Для мене це гарний такий подарунок. Нехай Бог благословить вашу працю, труди, допомагає, бо ми дійсно, ви підкреслили, ми знаємося довго-довго, багато років. Нехай Бог поможе вам, все вам добро, ми молимося за вас. Ну і, як завжди, відкриті двері нашого храму, наших сердець. Ми завжди зустрічаємося. Нехай вам Бог благословить, що не тільки ви мене уважили, але я вам щиро дякую і від громади, що ви уважили нашого віта.
Маємо, знаєте, наших коломиян, котрі направду переживають за розвиток нашого краю. Дай Боже їм здоров'я, щастя, що найкраще. Я розумію, у вас є нині багато, багато інших заходів. Дай Боже всюди піднести наших людей, щоб могли захистити і батьківщину, і Бога любити.
Дякую.
Окрім отця, того дня у церкві був іще один ювіляр. 40 років виповнилося сопівському сільському голові Олегу Терпигорову. Він також отримав подяки від керівництва району. Із Сопова Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».